У наших школах не повинно бути нещасливих дітей, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здібні. Василь Сухомлинський.
Вітаю! Я Наталя Анатоліївна, вчитель української мови та літератури, найкращого в світі Таїровського ліцею. Пропоную познайомитись. Відкрию вам маленьку таємницю. Я ніколи не мріяла стати вчителем. Але одного разу, десять років назад, спробувавши себе в цій нелегкій справі, зрозуміла, що це дійсно моє покликання і назад шляху немає. З перших днів своєї педагогічної діяльності працюю над створенням комфортного мікроклімату в учнівському колективі. А зараз, в рамках нової української школи, враховуючи складні умови сьогодення, вважаю це питання досить актуальним. На своїх уроках української мови та літератури використовую методи і прийоми, які допомагають учням розвивати навички співпраці, вільної комунікації, вирішення конфліктів. Обов'язково враховую вікові особливості учнів та адаптую методи під їхні потреби, розвиваючи і формуючи в них ключові компетентності. Ми навчаємо нове покоління, тож повинні бути творчими і креативними вчителями, іти в ногу з часом, працювати так, щоб навчання стало радістю і задоволенням для кожної дитини, щоб шкільне життя, у якому беруть участь здобувачі освіти і вчителі, було гармонійним. Вважаю, що сприятливий мікроклімат у класі – це, безумовно, шлях до успіху. Те суттєве підґрунтя, на якому базується подальше засвоєння програмового матеріалу. Саме тому у мене на уроках комфортно, цікаво і по-сучасному. І досі вважаєте уроки української нудними і нецікавими? Приходьте до мене, і я зміню ваші уявлення про навчання.
Це найголовніше, напевно, що Наталя Анатоліївна, вона любить дітей. В неї дуже приємна українська мова, вона дійсно ллється, її приємно слухати, і вона одна із тих вчителів, яка думає українською. Вона поважає дітей, і вони тим самим їй дарують відповідь теж повагу. Вони її люблять, і вона молода, прогресивна вчителька, яка відкрита до нових методик навчання. Тому мені здається, що нам з нею дуже повезло.
Наталя Анатоліївна дуже важлива людина в нашому житті. Вона відкриває все нові та нові горизонти для наших діток, допомагає їм пройти через всі проблеми та переживання. Завдяки їй вони залишаються завжди чуйними та добрими людьми. Спасибі вам та низький уклін.
Коли наші діти дізналися, хто у них буде класним керівником, Вони просто всі разом закричали «Ура!». Мені здається, це вже найвища оцінка як для вчителя, так і для класного керівника. Це дар бути педагогом.
Наталя Анатоліївна дуже терпляча та доброзичлива.
Дуже добра, гарна та розумна. Наталя Анатоліївна дуже щира та відкрита людина.
Наталя Анатоліївна дуже добра, ми її любимо.
Наталя Анатоліївна дуже розумна та красива. Наталя Анатоліївна вчитель року.
Видатний український педагог Василь Олександрович Сухомлинський колись сказав: школа має бути домом радості для дітей, домом творчості для вчителів і домом спокою для батьків. Ці слова тісно перегукуються, переплітаються із концепцією нової української школи, принципи якої креативно, творчо, вдумливо, професійно втілює у своїй діяльності наша колежанка Наталя Анатоліївна. Це молода, вродлива, енергійна, творча, креативна вчителька, яка на своїх уроках постійно реалізує саме цей принцип дитиноцентризму. Я дуже щаслива, що в нашому колективі є такі спеціалісти, як Наталя Анатоліївна. Вірю, що нова українська школа буде сяяти різно, різноманітними барвами саме у нашому ліцеї завдяки їй.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, у просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.